Вітаю, шановне панство. Що, сьогодні знову випускаємо Харитона. Ми з Дімом подумали, що мало він біди наробив, нічого не поламав. Нехай ще побігає. Так? Ану. А насправді він зараз мало виходить, тому що мало корів приганяють. Нудиться. Зерно їсть, їсть нормально і потрібно трошки бігати. Ого. Галя ховається. Він привик туди бігти, думає, що корова буде.
Бачу, він вже тут не їш.
Чи думає, що ви? Попутали щось.
А ну, чи бачиш?
Йому тут не цікаво бігати. Він сонний. <laughs> Ой-ой, от тобі й не цікаво. Тихо, мені страшно. Що там, Харитон? Щось там підозріле він знайшов, Діма.
Є.
Зараз як візьме сніжок. Відганяти зараз будемо знову від одягу.
Бачиш, є.
Він сушить, Діма, він допомагає, би висохнув. Да. Я не можу вихід знайти. Харитон, там нема корови. Він, Діма, зробив. Правда, якусь тобі загорожу ставлять. От оце я розумію. А ти там закрив?
Ні, та він туди не вийде, бо він там це не чіпає.
Дивися, би не було, Діма, приколу. Харитон! Харитоша! Діма, не роби так.
О. О, він спокійний, га. О. Є.
Спокійний.
Є. Дай.
Йде закриті ворота, я тебе прошу.
А він не йде туди йде.
Харитош! Ходи сюди. На. Ах ти ж, бляха-муха. Ага, сам собі піднімай з землі. Ззаді. На. Харитош! Харитон! Дуже страшно, тому що Діма поставив ось цю ковбицю і надіявся, що він не буде туди йти. І ті нижні ворота не закрив. Насправді страшно, якщо така махіна вилетить на вулицю, як його зловити і що з ним робити. Дивіться, він інколи здається, що грається, але мені би страшно було підходити так близько до нього, як Діма підходить.
О, я такий.
Він собі привик у тій зоні бігати і все. Чекай, він хоче снігом пободатися.
О, видиш? Щось пече?
Так, а бики качаються, як коні?
Ну.
Він їсть сніг. Я в шоці.
На, пізда.
Знайшов, де бодатися, коло паркану.
Бачиш, де? Не. Не.
На тебе подивиться і все.
Не.
Що, Харитон? Іди туди, там снігова баба є. Сніговик спеціально для тебе зробила.
Не. Не, не, не. Не, малий, не. Не. Не.
Що, будемо заганяти його?
Не. Що є? Де? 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 О. Де? А ти не махай, ну сюди,
А.
де, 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 де? Де, де? Ти що, тебе більше боїшся?
Ніж я його, так?
Ти лучше давай зараз.
А кіт що тобі зробив?
Не. Не. О.
Так легесенько штовхнув.
Ходи ближче, га.
Виноград! Рятуй виноград! Рятуй виноград! Ходи ближче, Галя.
Не, не, не можеш їсти. Не. Відкрий двері.
Куда, які? Най, мене не чіпай.
Не, я. Не. О.
Гоу, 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 гоу.
Зараз він там від діда получить. Давай заганяй його. Яблучко з'їв, трохи побігав. О, молодець. Ти бачиш, як він чемно пішов? Дуже чемно пішов. Що, Сулейман, наступний ти будеш, так? Так, Шулік. Так. Темнюська. Смішно тобі, смішно.